І всім привіт! З вами Олександр, і сьогодні ми з Романом пограємо в Bed Wars. Поздоровайся, Романе!
Ем, добрий день. <laughs> Так, три секунди до начала ігри.
Ми хочемо дивитися. Ми хочемо дивитися тракторець, ми фанати тракторця. Ти фанат тракторця?
Да. <laughs> Сьогодні ще Сашиний малий з нами в скайпі <laughs> говорить щось там.
Скажи всім привіт. Стісняється.
<laughs> Так. Опс.
Це? Замучив своїм тракторцем.
Тракторець. <laughs>
Давай, давай я буду строїтись.
Е, застрой кровать лучше, знаєш.
<laughs> Я всегда застрою кровать.
Тактика. О.
Я тупо всегда сижу на обороне и застрою кровать.
Ем, ми в цій серії хочемо, щоб ти трохи теж рашив, да?
Конечно. Я вже біжу рашити.
А то постійно я, я. Щось блоки не ставляться, що за баги?
А то постійно там тебе вже дивляться. На тебе вже дивляться.
І вони вже хочуть мене скинути.
Хай попробують.
На прорив! <laughs>
Я зламав кровать.
Я тобі відповідаю. Це було фейк.
Фейк?
Е, ну, я щось слова переплутав. Ну, не фейк. Е, вони е, хочуть нашу кровать зламати, ти там е, будь на дефі.
Чекай. Вони не хочуть. <gasps> Тут червоні йдуть. Чи ні? Ні, хух. Та я того вже збив. Не хочу вже йти. <laughs> Йому не сподобалося.
Там в того дуже мало хп осталося, він дуже покоцаний, його треба домочити.
Я...
Біг, біжи його, е, або стійся, і я піду, я я. Е, м...
Ні-ні, я під... Я. Я трошки.
я вже біжу, у мене ресурсів немає, я біжу.
Я ззаді тебе, в мене меч.
Ем, в смислі? Де він?
Ззаді. Мене теж залагало. Я забив його.
Да, я це бачив, бачив. Так, окей. У мене пів хп щось осталося.
<laughs> Він тебе бив просто, я бачу мечем.
Да? А щось я не бачив.
Угу. Так, я збирав. О, скільки тут ресурсів, я собі купляю топовий. Купи тобі топовий меч.
Ну, якби в мене пів хп, е, це опасно, знаєш.
<laughs> Падай.
Ні, ну я закупився трошки, я попробую ще когось зарашити. Ти там е, або будь на дефі, або йди за мною.
Е, тут ідемо на червоних, зразу на червоних ті, що з нами.
А я на фіолетових іду.
Щоб вони нам.
Ем, їх, походу, вже зламали. Чи це не ти?
Ні. Ні, ні, ні. Ідем, ідем на червоних, бо вони. Бо вони дуже-дуже хорошо одіті.
Е, ну, якби я йду до інших.
Вони дуже хорошо одіті, так як, знаєш, стін, стін Стіва дуже сильно захищає. Що йому слаб.
Дивися, е, жовті зламали е, пурпур, чи які там? Да, а, а вони їм отомстили.
Маджента. Е, обично так теж буває. Ну, обично так майже завжди буває.
Да.
Що?
Опс. <laughs> Сашу покликали. Е, я зламав кровать, ну це не висловилось. Значить, походу, е, в їхній команді, цих, що я е, зламав зараз кровать, нікого не було, вже всі вийшли. Через це так сталося. Ну окей. Купляємо Ender Pearl. Е, Жовтих кровать немає. Е, і я це знаю. Через це я купив, щоб е, телепортуватись до якихось інших. О, оце було. Оце да.
Хаю, хай.
Ем, ти вернувся, да? Слухай, е, зараз я тупо біг і впав піді мною. Я там не ба- е, просто не бачу, чи що там блоки є. Що їх там.
Оце був епік.
Е, точніше, що їх там немає. Що епік?
Іди зі мною. Бери кірку, іди зі мною.
Ну як би покупаю, купляю. Ой, ще топова, топовий меч вийшов. Ну я знов без броні буду, ну окей.
Я в броні, я буду танкувати, а ти е, ламай.
А в, в...
Запам'ятай, танк завжди з мене.
Ти мені скажи, в них є хтось на базі?
М-м.
Чи вони всі побігли до сусідів?
<laughs> Чекай, можна я, можна я зламаю, можна я, можна я.
А там нікого немає в команді.
Їх немає в команді взагалі.
Да. Оце, кс- оце, кстати, як ти відійшов, е, то це так само з- е, зараз було.
Так, до нас хтось біжить.
Е, Що я е, зламав кром.
Да-да, я чув, як ти казав, я чув.
Да?
Да. Бо я ще не...
<laughs> А я ж так спеціально зупинився, щоб строїтися. <laughs> Саша, танк, типа, біжить <laughs> на прорив. Вертайся, танк, до мене, мені мені треба твоя помощь. <laughs> <laughs> Оце точно.
Оплот поїхав. <laughs> Оплот зупинитись не мог. Я така... Ні, м- зо мною було раз так. Але це не було так епічно. Ти зазняв?
А, я це засняв, е, ну, я зламав ще один кровать. Ну, в них теж їх немає. Ну, що це таке є?
Я поставлю собі, може, пісню I believe I can fly.
<laughs> От іменно в той момент, як ти падав, да?
Да.
Це було епік. <laughs> Ти тако біжиш прямо. О.
Я ще хочу стрибати. Але я не успію.
А ти, ти що, не бачив, що там нічого нема?
Ні. Ти мені закрив весь цей.
Окей.
Ой, це, це, звісно, було.
<laughs> Але ти так само полетів, я це засняв. О. Так, народ, якщо вам нравиться Бедварс е, з Сашою, обов'язково поставте лайк нап- і напишіть в коментарях, що вам це нравиться, і ми будемо знімати побільше з Сашою. Іменно з Сашою. Да.
І з Сашою. І ставте лайк, щоб було ще більше таких моментів.
Іменно. Я зараз до них строюсь, вони не мене, <laughs> з мене з пів метра, пів метра не можуть попасти з лука. <laughs> О, ну. Я тобі отвічаю.
Тупо маже? Маже?
Пів метра від нього був.
Він один?
Е, не знаю, чорні, походу. Так близько, він не може попасти.
А ні, чорний.
Що-що?
Я бачу. Я бачу тебе. Все, я не впав. Все добре.
Моя тактика знов спрацювала, походу. Е, зараз працює.
Так, у нього ж нема кроваті.
Е, немає чорного?
М, Ну, подивися, я. Ні, а є, є, є кровать.
Там блок.
Є, є, є кроватки, є.
Е, ти нічого не бачив?
Е... Ні, він вийшов. Нас двоє лишилося. Все, ми затащили.
<laughs> Він вийшов?
Ти в шапці. Чого ж тобі на шапку хватило?
Е, я купав. Я якби купляв весь сет. Не знаю.
Ти без шапки у шапці.
<laughs> Ти, ти без шапки, я шапці, да.
Угу. Так, я купляю перл.
Ну ти. Ми що, затащили, вже нікого нема, да?
І зараз перл. Що?
Вже, е, вже, вже нікого нема, чи що?
Сань.
Е, є. Є, є, є! Я бачу його.
Е,
Він буде ламати нашу кровать.
е, вертайся, чи що, пригай вниз, <laughs> як ти вмієш.
<laughs>
Так.
Там серйозно хтось є.
На нашій базі?
Він строїться до нашої бази.
А який колір, скажи мені?
Во. Я не знаю. Він тупо строїться кудись.
Тобі є Ендер Перл?
Скоріше за все, на нашу базу. Я попробую. Та в тому діло, що нема. Я думав, що ми. Він уже ламає кровать зараз.
Нашу?
Він ламає вже.
Ну, чувак.
Це маджента чи пурпл.
Я не знаю, ну я до, до якихось строюсь таких.
Я, коротше, чуть не впав. Блін, він застроївся вже.
Е, Ти там, е, слухай, делікатніше, знаєш, купляй собі слайм платформу. Все таке, знаєш.
Що делікатніше, я його замочив уже майже.
А в нього, в нього, пор- е, в нього нема кроваті, да?
Скільки? Да, ми виграли.
Yes!
Просто тащ.
Це був епік. Я слова, сломав там пару кровать, да? Ну давай попрощаємося вже, все.
А я затащив.
Знімаємо десять минут, думаю, нормально.
Да.
Ну окей.
Думаю, да.
Ем, підписуйтесь на канал Саші, е, і, мій, і мій канал, е, с- на канал Саші буде. Точніше, ссылка на канал Саші буде в описанні. І, і, ну, всім удачі, всім пока, да?